Питання, яке тоді хвилювало усіх, було іншим. Що насправді сталося у Чорнобилі та хто у цьому винен? Офіційної інформації бракувало, тому з'явилася купа конспірологічних теорій. Одна з найперших і найбільш популярних у тодішньому Союзі та нинішньої Росії – вибух влаштував агент ЦРУ США. Мовляв, американські шпигуни потрапили на станцію, щоб спровокувати вибух і підірвати вплив СРСР у світі. Своєрідними доказами тут називають те, що у звітах про роботу турбіни реактору були якісь аномалії. А ще кажуть про дивні візити західних спеціалістів на станцію і згадують про якісь секретні документи, яких, щоправда, ніхто в очі не бачив.
Теорія набрала обертів після виходу серіалу від HBO «Чорнобиль».
Цю стрічку російські ЗМІ звинуватили в антиросійській пропаганді, і вже за 2 роки Москва випустила власний серіал. Його теж назвали «Чорнобиль», і там основною сюжетною лінією є робота агента ЦРУ на ЧАЕС. Хоча насправді ця теорія з'явилася у перші роки після аварії, коли ще тривала холодна війна. У 2017-му Science Channel випустив документальну стрічку з назвою «Чи підірвало ЦРУ Чорнобиль?». Головним питанням був пошук того самого американського сліду в аварії. Однак автори стрічки приходять до висновку – доказів цього немає.